Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. 5 хвилин по шостій. Ошелешений, Домовикус роззявив рота. Вікно, нявкнув Мауріціо. Здається, маестро, стукають у вікно. Він видряпався на підвіконня і визирнув у шпарину між віконницями. Там хтось сидить. Птах, здається, схожий на ворона. Домовикус не здобувся на мову, тільки руки здійняв. Мабуть, йому щось дуже потрібно, припустив котик і, не дочекавшись указівки свого господаря, розчинив вікно. Разом із хмарою снігу до лабораторії влетів птах, такий поскубаний, що його можна було прийняти за велику безформну картоплину, в яку задля годиться встромили кілька чорних пір'їн. Він брьохнувся посеред кімнати і кілька метрів проїхав долівкою, ледь тримаючись на тонких ніжках. Пір'я в нього стирчало врізнобіч, а дзьоб обурено клацав. Гей, чом не квапитеся двері відчиняти? Так і до смерті достукатися можна. Ще стріляти почали. Помилуйтеся, що ви накоїли. Остання пір'їна у хвості лишилася, і та на волосині висить. Отже, погляньмо, куди ми потрапили. Аж раптом він помітив у кімнаті кота, який не зводив із нього круглих пломенистих баньок, і втягнув голову між крил, наче згорбившись. Його сміливість розтанула, як сніг навесні. Геть, птахоїде, навіть не думай. Якщо чесно, Мауріціо, котрий за своє коротке життя не спіймав жодного птаха, тим паче такого великого і лячного, не зразу допетрав, про що йдеться. Вітаю, шанобливо нявкнув він. Ласкаво просимо, незнайомцю. Між тим чаклун міряв птаха недовірливим поглядом і мовчав. Той почувався ні в сих, ні в тих. Покрутив головою, перебігаючи очима від кота до химерного дядька, і зрештою каркнув. Якщо панам не важко, най будуть такі ласкаві і зачинять вікно. Крім мене, більше ніхто сюди не залетить, а я дуже заморився і, здається, схопив ревматизм. Не хочу застудити ще й ліве крило. Мауріціо слухняно виконав його прохання, а тоді обійшов навколо нього, аби переконатися, що гість не зазнав аж надто страшних ушкоджень, хоча той зрозумів зацікавленість кота по-своєму. Мауріціо, зненацька прохрипів чаклун, до якого нарешті повернулася здатність говорити. Запитай це гайвороння, що йому тут потрібно. Мій любий маестро хоче знати, яке твоє ім'я і що привело тебе до нас. Голосом справжнього аристократа звернувся до ворона кіт, продовжуючи ходити довкруж нього дедалі вужчими колами. Птах покрутив головою, а тоді нервово підморгнув котові. Передай своєму маестро мої палкі вітання. Звати мене Якоб Кракель, і я, так би мовити, повітряний хлопчик на побігеньках.
Посланець тиранії Пирихи, його шановної тітоньки. Тут ворон підморгнув іншим оком. До речі, ніяке я не гайвороння, а старий мудрий ворон, якому довелося чимало побачити у житті. Ну ж бо, невдахо, передавай мої слова своєму господареві. Ти диви, ворон, глузливо пхинькнув домовикус. Тобі табличку на шию треба повісити, бо інакше ніколи не здогадаєшся. Кар-кар, як дотепно, набурмосився Якоб Кракель. То що ж за лихо з тобою скоїлося? Співчутливо поцікавився Мауріціо. Кажи, не соромся. Мій любий маестро тобі допоможе. Що за лихо? А хіба ви не знаєте, які зараз лиха трапляються? Похмуро зауважив Якоб. Отруйна хмара, наприклад. Останнім часом такі хмарки дуже часто скупчуються, і ніхто не знає чому. Мені пощастило потрапити в неї, через що я втратив майже все своє пір'я. А друге лихо – ти жахливий птахоїде, бо наразі я змушений стирчати зовсім близько до тебе. Він знову підморгнув котові. Передай своєму любому маестро, що коли йому так уже не до вподоби на мене дивитися, то нехай підкине мені якусь одежинку. Крім цього пір'я, у мене нічого немає. Мауріціо здійняв пичку до чаклуна. Бачите, маестро, він таки потребує допомоги. Запитай краще у цього ворона, навіщо він тобі підморгує, пробурмотів домовикус. Одначе Якоб Кракель не дозволив котові бодай рота розтулити. Ненавмисне, пане чарівник, ненавмисне, нерви знаєте. Еге, кивнув домовикус. І чому ж ти так нервуєш? Бо не подобаються мені пихаті істоти, котрі розмахують позористими лапами і витріщають на мене свої баньки. Тут Мауріціо второпав, що його образили. Звісно, подарувати кривдникові таке приниження справжній аристократ не міг. Тому, набувши поважного, на його думку, вигляду, тобто наїжачившись і притиснувши вуха до голови, він зашипів. Маестро, дозвольте мені опатрати цього зухвалого пустодзьоба. Чарівник узяв кота на коліна і почухав йому за вушками. Зачекай, мій маленький герою, заспокойся. Він сказав, що прибув од моєї шановної тітоньки. Треба вислухати, що він хоче нам повідомити. Щоправда, питання в тому, чи можна йому довіряти, як гадаєш? Принаймні манер у нього зовсім немає, нявкнув Мауріціо. Ворон змахнув своїми жалюгідними крилами і лайливо каркнув. Дзьобніть мене в гуску, аристократи кляті. Дивно, промимрив домовикус, чухаючи кота. Дуже дивно. Моя тітонька особа надзвичайно витончена. Як до неї міг потрапити такий грубіян? Га? Вибухнув правдивим гнівом ворон. Ну ж бо, випустіть мене звідси. Що я взагалі тут роблю? Подолав у важкому стані таку відстань ще й уночі, змагаючись із віхолою, щоби передати повідомлення від моєї господині, а замість вечері мене нагороджують образами, обзивають пустодзьобом і грубіяном, і ще й погрожують з'їсти. Та най господиня повертає додому, поки не доїхала.
Що ти верзеш, вороне? Розхвилювався Домовикус. До мене на гостину збирається завітати тітонька Тиранія. Коли? Якоб Кракель розсердився ще дужче і стукнув дзьобом по долівці. Зараз, негайно, цієї миті, будь-якої хвилини. Вона вже майже тут. Домовикус відкинувся на спинку крісла і застогнав. Мільйон бородавок мені на ніс. Щогодини новий клопіт. Ворон схилив голову набік. Ге, неприємна новина, здається. От собі й маєш. Тітонька Тиря не навідувала мене вже понад півсторіччя, поскаржився чарівник. Чого це їй заманулося зненацька припхатися? Саме сьогодні її присутність тут дуже недоречна. Ворон змахнув крилами. Но вона вважає, що конче має провести сьогоднішній святковий вечір з улюбленим небожем, бо небіж, мовляв, має якийсь особливий рецепт пуншу або що. А сама вона такого пуншу нібито не зварить. Домовикус зіпхнув із колін кота й підвівся. Оце вона зварить, насуплено зазначив він. Просто сподівається скористатись родинними зв'язками. Думає приїхати, вдати, ніби страшенно скучила, і, приспавши мою пильність, скоїти інтелектуальну крадіжку. О, я добре її знаю. І він видав такий довгий вавилонський чи давньоєгипетський прокльон, що в лабораторії задзеленчали скляні речі, а над підлогою зигзагами промайнули кільканадцять кулястих блискавок. Мауріціо, якому досі не доводилося бачити свого маестро в такому стані, від переляку стрибнув на голову акулячого опудала, що висіло на одній зі стін серед інших трофеїв. Проте ще дужче він перепудився, коли зрозумів, що ворон зробив те саме. Опинившись на голові злощасної рибини, мало не в обіймах одне одного, вони тут таки сердито відвернулись у протилежні боки. Тим часом таємний радник обмацував свій стіл тремтячими руками, розкидав папери і репетував. Кислоти дощ їй поливай. Ця відьма хоче поцупити мої безцінні розрахунки, всі до останньої цифри. Вона впевнена, що задарма отримає результати моїх досліджень. А дзузьки, не дозволю. Сховаю все в льосі. Він найнадійніше захищений від усілякої магії, а отже там моїх паперів не знайде ні вона, ні будь-хто інший. Жодна формула не потрапить до її жадібних лаписьок. Він уже зібрався був вийти з кімнати, та враз став як стій і обвів лабораторію несамовитими очима. Мауріціо, пестицидів тобі під хвіст. Де ти? Тут, маестро, нявкнув кіт із вершечка акулячої голови. Слухай уважно, доки мене тут не буде, ти маєш охороняти цього нахабного ворона, зрозуміло? Ти ба йому закортіло пхати свого носа до чужого проса. Себто до справ, які геть його не стосуються. Злодюга. Негайно ув'язни його у своїй кімнаті, тільки не забудь забарикадувати двері. І в жодному разі не довіряй йому, не погоджуйся на перемовини, не реагуй на спроби втертися в довіру. І не здумай знову закуняти. Вся відповідальність лежить на тобі. Потому він здимів, змахнувши крилами отруйно-зеленого халата.
15 хвилин на сьому. Ворон і кіт продовжували сидіти навпроти одне одного. Ворон витріщався на кота, кіт на ворона. Ну, нарешті не витримав Якоб. Що ну? Прошипів Мауріціо. Нічого. Ворон знову підморгнув. Ти й досі не второпав, колего. Мауріціо геть збився з пантелику, проте, не бажаючи в цьому зізнаватися, грізно нявкнув. Стули свого великого дзьоба. Нам не можна розмовляти. Це наказ маестро. Його тут уже немає, каркнув Якоб. Тож ніхто не завадить нам погомоніти, колего. Мені наказано класти край кожній твоїй спробі втертися в довіру, суворо зауважив Мауріціо. Тож навіть не намагайся підлещуватися до мене. Ти невіглас, і тобі не до снаги ходити пишно. Ти мені не подобаєшся. Тю, ото дивина. Та я нікому не подобаюся, глузливо класнув дзьобом Якоб. Отже, ми мусимо йти до твоєї кімнати. Удвох. Такий наказ. Цить! Гримнув на нього котик і вигнув спину. Ходімо. Стрибай додолу, тільки не вздумай утікти. І поквапся. Глипнувши на Мауріціо, Якоб Кракель похитав головою і запитав. Ти справді такий дурисвіт, чи просто прикидаєшся? Мауріціо розгубився. Як тут поводитися? Відколи вони з вороном лишилися сам на сам, той буцімто став більшим, а дзьоб у нього ще дужче загострився і набув страхітливо небезпечного вигляду. Мимоволі зіщулившись, кіт вигнув спину неймовірно крутою дугою і настовбурчив вуса. От такого видовища в бідолашного Якоба серце підскочило аж до горла, і він слухняно злетів на підлогу. Ошелешений власною сміливістю, кіт і собі стрибнув. Ти не чіпаєш мене, а я не чіпаю тебе. Домовилися? З осторогою каркнув Якоб, прикривши голову крилом. Така його поведінка змусила Мауріціо відчути себе справжнісіньким героєм. Вперед, пташко, наказав він, злегка підштовхуючи ворона. Гаразд, гаразд, невдоволено пробуркотів бранець. Ох, краще б я лишився у гніздечку зі своєю Кларою. Що за Клара? Моя бідолашна дружинонька, зітхнув Якоб. Він рушив уперед, обережно переступаючи своїми тонкими ніжками, а на зирці за ним почимчикував кіт. Коли вони опинились у нескінченному темному коридорі зі скляними слоїками, Мауріціо поцікавився. А чому це ти називав мене колегою? От світла голова, бо ми і є колеги, принаймні були ними кілька хвилин тому.
Кіт і птах аж ніяк не можуть бути колегами, закопилив губу Мауріціо. Не вигадуй, вороне. Природа задумала так, щоби коти із птахами ворогували. А вже ж, ти маєш рацію. Утім, це правило діє виключно в природних умовах. Натомість, опинившись у неприродних умовах, усі тварини стають колегами. Гей, повтори, наказав кіт. Щось я не допетрав. Висловлюйся ясніше. Якоб пригальмував, обернувся і блимнув на кота зизим оком. Ти перебуваєш тут як таємний агент і спостерігаєш за своїм маестро, так чи ні? Ага, остовпів Мауріціо. А хіба ти також за ним шпигуєш? Навіщо Висока Рада відрядила сюди ще одного агента? Якобові увірвався терпець. Та не сюди, дурню. Поворуши мізками. Я шпигую за мадам відьмою, а ти за мосьє чарівником. Ну, второпав? Мауріціо аж присів від здивування. Та невже? А тож, це така сама правда, як і те, що я невдаха, зітхнув ворон. Ти не проти, якщо я трохи почухаюсь? Усе тіло свербить. Будь ласка, шляхетно махнув лапкою кіт. Ми ж колеги. 20 хвилин по шостій. Допоки гість шкрябав пазурами довбешку, Мауріціо сидів, елегантно обгорнувшись хвостиком. Несподівано старий ворон видався йому напрочуд приємним. Чом же ти зразу не сказав? Тобто, обурився Якоб. Хіба ти не помітив, як завзято я тобі підморгую? Он воно що. А чому було не сказати відверто? Тепер настала Якобова черга дивуватися. Відверто? Щоби твій господар усе почув? Ти з глузду з'їхав? Та він усе знає. Га? Запанікував птах. Він тебе мордував? Ні, відмахнувся Мауріціо. Я сам йому розповів. Ворон завмер із роззявленим дзьобом і лише за кілька хвилин, трохи оговтавшись, озвався. Щось я не дочуваю останнім часом. Ну ж бо, повтори. Я змушений був це зробити, серйозно зазначив Мауріціо. Брехати йому було би негідництвом. Я довгий час спостерігав за ним і з'ясував, що це шляхетна людина, котра беззаперечно заслуговує на нашу довіру. Хоча сьогодні, мушу визнати, маестро поводився дуже дивно, доти він ставився до мене як до принца. Хіба це не доказ його безмежної доброти і поваги до тварин? Якоб спантеличено втупився в нього. Чорти б тебе вхопили. Невже кіт може бути таким дурним? Ну інколи два чи три коти збираються докупи і дуріють, буває. Але поодинці. Ти все зіпсував, мій хлопчику. Тепер на тварин чекає не просто поганий кінець, а жахливий. Я так і знав. Я від початку передчував, що так і буде.
Та як ти можеш казати таке про мого маестро? Ображено нявкнув кіт. Ти з ним навіть не знайомий. Зазвичай він поводиться зовсім не так, як сьогодні. Гей, він тебе просто підкупив. З пересердя ворон тюкнув дзьобом підлогу. Дивись, яким гладким ти став. Доведи, сердито зашипів Мауріціо. Чому ти вважаєш, нібито обізнаний краще за мене? Чи тобі повилазило? Озирнися. Це що таке, як гадаєш? І він махнув крилом у бік численних скляних слоїків. Це приймальний пункт, упевнено відповів Мауріціо. Маестро сам казав. Він намагається вилікувати бідолашних ельфів та гномів. Тобі й самому це відомо. Що відомо? Хочеш, я скажу тобі, що це? Це в'язниця. Камера тортур. Твій добренький маестро насправді є одним із найнебезпечніших чаклунів у світі. А ти, дурнику, йому повірив. Тьху, захисник тварин. Знаєш, що він може наробити? Отруїти повітря та воду, вбити людей і тварин, знищити ліси й поля. Злодюга твій маестро. От він хто. Від обурення Мауріціо аж дух забрало. Забери свої слова назад, наклепнику, бо. Він наїжачився так, що став удвічі більшим. Не дозволю тобі ображати цю святу людину. Проси вибачення, гайвороння, інакше я тебе хутко навчу поважати інших. Тільки спробуй, закаркав украй розгніваний Якоб. Ти нездара, тобі тільки клубочком на канапі гратися та й по всьому. Тримайся від мене подалі, мішок із ковбасою, бо запакую тебе в коробку і мамці відішлю. Баньки Мауріціо загрозливо спалахнули. Я нащадок стародавнього неаполітанського лицарського роду, що ведеться від доби Нявдеріха Великого. І я нікому не дозволю ображати своїх родичів, тим паче такому шахраєві, як ти. Кар, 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 розреготався Якоб. Либонь, твої пращури забрали весь розум собі, не лишивши останньому нащадкові ані краплини. Мауріціо вистромив пазурі. Чи усвідомлюєш ти, набита пір'ям подушка, з ким розмовляєш? Ти вдостоєний честі розмовляти з великим митцем. Поки я не втратив голос, от моїх пісень танули найхолодніші серця. Ну, в це я можу повірити. Крихітний співачок із крихітним мозком. І припини дутися, не вдавай з себе набряклий йоржик для миття пляшок. Неосвічений селюк, презирливо просичав Мауріціо. Ти нічого не тямиш у мистецтві. Нахапався в себе на задвірках усіляких дурних словечок і пнешся з ними до вищого світу. А ти губу не закопилюй. Я маю дзьоба, а ти ні. Нікчемний котячий барончик. Чхав я на тебе.
Аж раптом сталося дещо геть несподіване. Не усвідомлюючи власних дій, кіт і птах щепились у клубок і покотилися вздовж коридору. Кіт кусався і дряпався, ворон бив дзьобом і шкребав пазурами. Навколо літали шерсть і пір'я. Та оскільки сили і вага суперників були більш-менш рівними, нікому не вдавалося здобути перемогу. Щоправда, інколи хтось із них кидався навтьоки, проте інший швиденько наздоганяв його, і знову долівкою котився клубок. Отак мимоволі вони й повернулися до лабораторії. Якоб боляче вчепився у хвіст Мауріціо, а той спритно вивернувся і лапою притиснув ворона до підлоги, ледь не перекривши йому дихання.
Здавайся, інакше помреш.
Прохрипів кіт. Сам здавайся, хрипко каркнув Якоб. Інакше відщипну тобі хвоста. Тієї таки миті вони одночасно відпустили один одного і, відсапуючись, сіли носом до носа. За мить кіт заходився вилизувати свого хвоста. Колись елегантний, тепер він нагадував блискавку, якою її малюють маленькі діти. Котові до сліз було його шкода. Між тим ворон меланхолійно роздивлявся своє пір'я, безладно розкидане на підлозі, і подумки прощався з ним назавжди. Як зазвичай трапляється після запеклих бійок, обидва відчували себе готовими до перемир'я. Якоб думав, що не варто було так грубо поводитися з котом, а Мауріціо шкодував через те, що так нещадно поскуб бідолашного птаха.
Вибач мені, будь ласка.
Нявкнув кіт. І ти вибачай, каркнув ворон.
Знаєш,
Трохи згодом промовив кіт, і голос у нього затремтів.
я просто віри не йму в те, що ти розповів. Хіба можна з повагою ставитися до такого митця, як я, і водночас бути злодієм? Хіба так буває?
На жаль, буває, зітхнув Якоб. Власне, саме тому він не поводився з тобою так чемно, аби приспати твою пильність, обдурити. Моя господиня, Тиранія, також вдалася до такого трюку. Але мене не проведеш. Я нібито повірив їй, а сам спостерігав, сам її надурив. І він зловтішно розреготався. Я багато дізнався про цю сімейку, особливо про твого любого маестро. До речі, де він? Обидва нашорошили вуха, проте в будинку панувала тиша. Тільки завірюха тужливо скиглила за вікнами.